Друзі, з вами канал Edagro. Edagro і малина. Сьогодні малина епопея з малиною розпочалася. Їдемо в свій малинник. Едік відвозить мене, їде по своїх ділах. Тому що ми домовилися з нашими збиральниками на дев'яту годину ранку. А збиральниця дзвонить, каже, яка то ще була година? Та що, ми ще вдома, ще вісім, вісім з копійками, може вісім десять.
Десь вісім нуль з чимось.
Каже, ну ми вже тут. Де, де то? Собака от якийсь бігає. Едік каже, подумав, дзвони. Кажу, дзвонять збиральники. Каже, навірно, подумав, зараз кажуть, ми не прийдемо, не виходить. Я ще навіть нічого не встигла подумати, але думаю, треба бігом брати трубку. А вона каже, ми вже там. Ох, а вони з сусіднього вже села. Кажу, чекайте, ми зараз.
Хтось дзвонить до тебе.
А точно дзвонить, що Наталя збиральниця дзвонить. Друзі, і дивіться, які збиральники пунктуальні, так? Ми домовилися на дев'ять. Ті є вісім десять вже були, а та є вісім тридцять три вже тут. Просто вона з іншої сторони заїхала і питає, куди. А ми, якби не збиральник, а якби я ровером, так, велосипедом, виїжджала б з дому вісім, то я б найпізніше за всіх приїхала, виходить.
Угу. Ну так. Ні, то чого ти кажеш пунктуальність?
Ну,
Пунктуальність це як на дев'ять, то на дев'ять. Якщо на дев'ять нуль шість, то на дев'ять нуль шість.
ні, ну, ні, ну, але в тому плані молодці.
Якщо на вісім тридцять два, то на вісім тридцять
Ви зарано.
Даруйте.
Учора вам сказали прийти сьогодні рівно о восьмій. Коли ми кажемо о восьмій, це означає восьма, не п'ять по восьмій чи за п'ять до восьмої. Чекайте до восьмої.
Котра зараз?
І що? Ти що, всі є як штик.
два. Да.
Зараз ми всіх вам їх покажемо, будемо знайомитися самі вперше.
А вон багато, багато людей.
Вже багато людей, ну так вже, значить, там зараз ми вам покажемо. Там, ні, то якась бабуся йде, а там хтось з велосипедом теж повів.
А, то не ті, то місцеві. А ото двоє з велосипедом, певно, то наші. Чоловік і жінка.
Ага. Так зараз. Зараз, зараз, бо треба дзвонити, бо вони десь проминули.
А вот.
Ті, що з велосипедом?
Все, всі поз'їжджалися вже, всі збирають. Там хтось косить. Процес пішов. Піду трошки поїм малини і я їду, бо я сьогодні директор, бачите, а Іванка бригадір. Яка красота.
Все, директор їде по своїх важливих глобальних питаннях.
Я директор. Ти не директор.
Бригадір. А, та я думав, що ти не чуєш.
Тут ти не директор вже цього. Цього року ти не директор, так що давай.
<laughs> Я думав, що ти не чуєш, а оказується, що чуєш.
Ти в нас не знаю, хто ти там, як хочеш себе називай, ну директор я. У мене все на голові, все я керую, все я переживаю.
Добре. Все, я поїхав. О, вже, вже перші поставки, вже Сергій назбирав.
Значить, директор я. О, бачиш? Який молодець.
Ну все, давай.
Добре, котеночку, давай, на свят.
На зв'язі.
По стандарту, друзі, закриваємо ворота. Ну, ще їх закрити, то ще проблема. Закрили, закрили. Все. Сергій. У нас є три жінки і мужчина. Сергій вже на самий перший... О, мокрий, ну. Самий перший кілограмчик вже назбирав. Молодець. Так. Так, бачиш, молодець. І записав лоток. Бачите, як гарно? Молодець. Зараз ми всім по тому поставимо по ящику і порозставляю їх гарненько, щоб кожне мало свого ящика. Це порожні лоточки. Порожні то сюди. Тако всім їм поставлю. Три. Один. Два, три. Сергій. Ось так. Чотири. Тут бубочку, щоб чистенька була. Все. Друзі, одинадцять тридцять чотири. Ми вже дивіться, скільки назбирали. Ми молодці. Один ящик, другий, третій, четвертий, п'ятий надпочатий, шостий. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, чотири на шість, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. тридцять один кілограм назбирано. Нам потрібно тридцять шість, ще п'ять кілограмів. А все решту будемо збирати вже в такі чешки, ящики.
Ну що, друзі, я повернувся і дивіться, що тут вони наробили. Збирають, важать, чік, все записують. Тут дві чешки вже стоїть. Плюс, бачу, тут наставили, робота кипить, дуже швидко збирають, молодці. Тут є чотири чешки і тут теж стоять замовлені лоточки. Так що все чудово, робота кипить. Так, це я зважив, записав, зараз висипаємо.
Висипаємо, перебираємо, дещо лишнє відкидаємо, листочки всякі зелені. Чик-чик-чик. Ідемо, ідемо далі. Що там, Іванка, вже повний?
А люди є, бо у зв'язку з війною, хлопці сидять вдома, а жінки...
Повний?
Ну давай, тяжко носити.
Давай на заміну.
А жіночки, треба якось сім'ю годувати. Та й
Моя робота сьогодні носити. Так, приніс я зараз буду важити. Кожного року нові знайомства з Фейсбука. Тобто даємо оголошення, люди приходять збирати малину, ми з ними знайомимося і завжди залишаються якісь нові знайомства. З минулого року є, з цього року вже будуть. От. Але сьогодні не всі хочуть зніматися для Ютуба. Я попередньо весною казав, що нам потрібні такі, хто не боїться бути медійним, хто може зніматися, хто хоче щось таке цікаве розказати, якісь жарти, робити збирання і ролики якимись цікавими і веселими. От, то я трошки упустив той момент. Наступного разу, якщо хтось буде дзвонити, буду обов'язково питатися, чи не проти зніматися в YouTube. Це частина нашої роботи. Для нас це дуже важливо. Це буде критерієм, за яким ми будемо відбирати. Так. Тому що ми ж на сьогодні навіть всіх не взяли тих, що хотіли люди.
Later.
Малиновоз загружений повністю. І ще там теж ящичок.
не те слово, що повністю, повністю, повністю.
Ні, ще є куди, ще є куди грузити ящик на ящик. Ті багато місця займають, а мало об'ї... ну, мало ваги, тому що вони дуже ніжні, це свіжий ринок. А на заморозку в ящиках воно більш компактніше.